Рада вітати вас на моєму каналі Магазин Копійочка. Нові акції, які діятимуть до тридцятого травня. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Жіночі підслідники зі знижкою тридцять відсотків, ціна сімнадцять п'ятдесят. Жіночі трусики тридцять чотири та боксери чоловічі сорок дев'ять дев'яносто. Пастила вісімнадцять грамів упаковка десять дев'яносто. Яблуко, яблуко манго та полуниця. Фруктовий сік капрі шістнадцять дев'яносто. Керамічна тарілка ананас тридцять дев'ять. Десертна темно-синя з бортиками тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, велика обідня п'ятдесят сім. Скраб для тіла кокос п'ятдесят дев'ять дев'яносто двісті грамів. Скраб для обличчя сорок дев'ять дев'яносто, кухонні губки десять штук одинадцять дев'яносто. Серветка під посуд дванадцять п'ятдесят. Чоловічий антипреспірант Old Spice дев'яносто чотири дев'яносто. Прокладки щоденні Bella двадцять штук двадцять чотири дев'яносто. Губки кухонні пінні чотири штуки дев'ятнадцять дев'яносто. Універсальний засіб для чищення сто дев'ятнадцять дев'яносто шістсот грамів. Трусики-підгузники двісті дев'яносто дев'яносто двадцять вісім штук, шістірка та п'ятірка. Універсальні серветки сто п'ятдесят штук сорок гривень. Рушники паперові також сорок гривень, двошарові. Ложка кухонна Kitchen Pro п'ятдесят п'ять, ложка нейлонова сорок дев'ять. Терка плоска кухонна Kitchen Pro тридцять дев'ять, лопатка така ж сама вартість, мило дитяче ромашка та алоє вера двісті вісімдесят грамів сорок гривень, Johnson's Baby два аромати. Ціна зі знижкою тридцять дві гривні дев'яносто грамів. Качечка дитяче мило чотириста дев'яносто грамів п'ятдесят вісім. Прокладки сімнадцять дев'яносто, упаковка десять штук. вісім штук така ж ціна. Шампунь дитячий Baby Zaya сорок п'ять. Поглинач запаху та вологи два в одному сімдесят дев'ять дев'яносто. Стікер чистоти дак сорок чотири дев'яносто, вісімнадцять відсотків знижки. Серветки Фіно універсальні десять штук вісімдесят п'ять. Капсули Аріель дванадцять штук упаковка двісті вісімнадцять. Спрей для розгладжування одягу Ленор сто сімдесят дев'ять дев'яносто та сто сімдесят гривень.
Мило господарське універсальне для виведення плям вісімдесят три сто двадцять грамів, двісті грамове сімдесят два відсотки п'ятнадцять. сто сімдесят п'ять Ленор у гранулах, кондиціонер сто дев'яносто дев'ять дев'яносто також у гранулах, два аромати. Тесорі кондиціонер сто тридцять п'ять. Ополіскувач Сілан дев'яносто дев'ять три аромати, вісімсот вісімдесят мілілітрів. Серветки вологі для прибирання тридцять сім дев'яносто шістдесят штук. Сіф антиналіт вісімдесят чотири дев'яносто. Санклін видаляє вапно та іржу п'ятсот грамів упаковка шістдесят сім дев'яносто. Засіб для скла з ароматом лимону вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот мілілітрів. Фері для посуду однолітровий сто дев'ятнадцять дев'яносто. Кауфен п'ятдесят п'ять для миття посуду, Зося тридцять дев'ять. Чисте чудо, чиста кухня тридцять чотири гривні. п'ятсот грамів упаковка. Засіб для видалення плісняви та бруду сімсот п'ятдесят грамовий сто чотири дев'яносто. Галакс для ванної кімнати та сантехніки п'ятсот грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Мастер Клінер розпилювач дев'яносто сім дев'яносто сімсот п'ятдесят грамів. Солар видаляє жирові забруднення п'ятсот грамовий п'ятдесят п'ять. Порошок Зося автомат три в одному чотири з половиною кілограми сто вісімдесят п'ять. Гала три кілограми шістсот грамів триста сорок гривень. Лоск двісті сорок чотири два кілограми чотириста грамів. Персіл триста сорок дев'ять дев'яносто два кілограми сімсот грамів. Серветки косметичні сто штук двадцять чотири. Паперові тридцять чотири сто п'ятдесят штук. Є ще за тридцять дев'ять. Папір туалетний Натурель сорок чотири, двошаровий чотири штуки. Серветки червоні та жовті двадцять дев'ять, упаковка двадцять штук. Ельсев повне відновлення. Для пошкодженого волосся сто тридцять п'ять, є ще для захисту кольору. Ціна така ж сама. Бальзами по сто дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижки. Пінний кислотний пілінг для шкіри голови двісті дев'ять дев'яносто. Зволоження та очищення. Шаума для жирних коренів та сухих кінчиків дев'яносто сім дев'яносто. Для волосся, що потребує зміцнення. І ще одна новинка для волосся з лупою. Шампунь для всіх типів волосся п'ятсот грамовий тридцять дев'ять дев'яносто, двадцять відсотків знижки. Фарба для волосся Палет дев'яносто чотири дев'яносто, Гарнієр сто п'ять. Шампунь Пантін сто п'ятдесят, бальзам ополіскувач сто п'ятнадцять.
Гліскур шампунь для волосся сто сорок гривень. Ополіскувач сто дев'ять дев'яносто для посічених кінчиків. Експрес-кондиціонер, ціна сто шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Маска для волосся Pantene сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Олія для волосся сто сім дев'яносто, двадцять відсотків знижки, спрей-кондиціонер сто сімдесят п'ять. Блиск та зволоження одна й та сама ціна. Шампунь Elseve сто тридцять чотири дев'яносто більша упаковка, сто дев'ять дев'яносто менша, бальзам сто дев'ять дев'яносто. Відновлюючий шампунь та бальзам ціни такі самі. Шампунь для волосся Кератин сто двадцять дев'ять дев'яносто, маска, ціна така ж сама. один кілограм. Є ще ось такі варіанти. Досить непогана лінійка. Краща ціна на шампунь та маску для волосся по сто п'ятдесят п'ять гривень. Для сяючого вигляду волосся і є ще для живлення волосся з вітаміном С та Е. Ополіскувач для ротової порожнини «Сімейний доктор» шістдесят сім дев'яносто. Зубна паста Простодент свіжа м'ята двадцять дев'ять, відбілююча тридцять дев'ять, сто грамів упаковка. Мило Дуру чотири штуки, є два аромати вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Мило Мальва сорок гривень, чотири штуки по сімдесят грамів. Підставка пластикова для зубної щітки та пасти сорок дев'ять. Набір для ванної кімнати двісті сорок дев'ять дев'яносто п'ять, чотири предмети. Мильничка пластикова дев'ятнадцять п'ятдесят. Прищепки сорок дев'ять гривень п'ятнадцять штук. Мотузка зі знижкою двадцять чотири гривні. Засіб для миття дитячого посуду п'ятсот мілілітрів двадцять чотири. Чисте чудо алоє вера сімнадцять п'ятдесят. Сироватка дев'яносто дев'ять дев'яносто, незмивна. Фа гель для душу ванільний мед сто сімдесят чотири дев'яносто. Палмолів гель для душу сто дев'ятнадцять дев'яносто п'ятсот мілілітрів. Оливка та молочко шістдесят сім дев'яносто. Кухонні губки п'ять штук сорок чотири дев'яносто три. Такий набір три штуки упаковка тридцять три гривні. Сумочка жіноча однотонна двісті двадцять п'ять. Гаманець чоловічий на кнопці двадцять дев'ять дев'яносто. Сумка на пояс тканинна двісті двадцять п'ять. Резинки дев'ятнадцять п'ятдесят для одягу. Нитки кольорові шість штук чотирнадцять п'ятдесят. Лампа світлодіодна тридцять дев'ять, нічник двадцять чотири, хмаринка двадцять чотири також. Нічник лампа, що крутиться, лед підсвітка шістдесят п'ять. Дякую, що дивились, гарного дня та економних покупок!